Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – перемикачі. Ми продовжуємо з вами вивчати мову програмування Python і переходимо до наступного уроку. Розглянемо компонент перемикач. Перемикачі використовують для вибору тільки одного варіанта з кількох можливих. Згадайте, будь ласка, коли ви проходили якісь тестування і вам потрібно було обрати тільки одну відповідь з деякої кількості можливих результатів. Якщо у вікні розміщено кілька перемикачів, то серед них можна вибрати тільки один. Якщо перемикач вибрано, то в нього всередині з'являється ось така позначка. На відміну від прапорців, з однієї групи перемикачів можна вибрати тільки один. Для цього всі перемикачі з однієї групи повинні бути пов'язані з однією змінною цілого типу. Команда створення такої змінної має вигляд: ім'я змінної, присваюємо значення int var. Int – це цілі числа, ну і var – це у нас саме це значення. Команда створення кожного з перемикачів групи, це var – це саме перемикач. Такий вигляд: ім'я перемикача, radio button, текст, далі йде текст підпису, те, що у нас буде написано, variable – ім'я змінної, value – значення змінної. Запам'ятайте, будь ласка, всі ці налаштування. І що ж означає кожна з властивостей? Властивість текст визначає текст підпису перемикача, саме як він буде підписаний. Властивість variable означає ім'я змінної, яка пов'язана з перемикачем. Повинна бути одна й та сама змінна для всіх перемикачів однієї групи. Властивість value визначає значення, яке набуде змінна, якщо буде вибрано саме цей перемикач. Значення повинні бути різними для кожного з перемикачів однієї групи. Фрагмент проєкту, у якому створено три перемикачі однієї групи, Switch 1, Switch 2 та Switch 3, для яких змінна choice набуває відповідно значень 1, 2 та 3. Звертаю на це увагу, як це все відбувається. Подивіться, будь ласка, кожен рядочок – це у нас саме створення цих перемикачів, тобто перемикач – це у нас radio button, і далі йдуть саме налаштування і прив'язка до до цієї групи, до цієї змінної, яку ми, в принципі, можемо по-різному називати. Далі, які ж є властивості перемикача? Ширина, висота, колір фону, колір напису і розмір і шрифт. Аналогічно до відповідних властивостей прапорця. За замовчуванням змінна Choice має значення 0. Оскільки це значення не відповідає жодному перемикачу, то після запуску проєкту на виконання жоден перемикач не буде вибрано. Щоб один з перемикачів одразу було вибрано, то потрібно встановити для змінної відповідне значення командою типу ім'я змінної, крапка, set і всередині записати значення змінної. Наприклад, після команди choice.set 1 стане вибраним перший перемикач. Choice – це ім'я змінної, і тут ми всередині записуємо, який саме прапорець, перший, другий або третій, треба вибрати. Щоб дізнатися в ході виконання проєкту, який з перемикачів вибрано, потрібно виконати команду виду ім'я змінної get. Наприклад, choice get. Якщо потрібно розмістити у вікні кілька незалежних груп перемикачів, то кожну групу перемикачів потрібно пов'язати з окремою змінною. Розглянемо, як можна, використовуючи перемикачі, змінювати значення тільки однієї з властивостей вікна, або заголовок, або колір, або розміри. Використаємо в проєкті три перемикачі та кнопку «Змінити». Створимо процедуру обробник подій «Клік» для кнопки та до її тексту додамо таку команду. Ми створюємо перший перемикач, надаємо йому значення 1, пишемо його назву, заголовок змінено, це, тобто у нас при натисканні буде змінюватися заголовок, ось тут. Далі у нас буде змінюватися на червоний колір фону, інакше Тобто, якщо ми перший прапорець 1, то буде змінюватися заголовок, якщо другий, то червоний колір фону, інакше у нас зміниться розмір вікна. Ширина стане 600, 300 висота. Коли ми розпочнемо виконання цієї команди, буде визначення значення змінної choice. Якщо під час настання події клік для кнопки буде вибрано перший перемикач, тобто натиснемо на перший, то буде істинним значення логічного виразу ChoiceGet 1, і у нас зміниться заголовок. Якщо ми з вами оберемо другий, натиснемо сюди на перемикач, колір, то у нас значення choice 1 буде false, і тому буде виконуватися друге налаштування, тобто зміниться колір фону на червоний. Якщо під час настання події клік для кнопки буде вибрано третій перемикач, то значення логічного виразу 1 буде false, тому буде виконуватися другий теж буде false тоді, тому що його теж не буде вибрано, і тоді буде виконуватися команда else, тобто інакше. І у нас зміниться розмір вікна на 600 ширина і 300 висота. Якщо під час виконання проєкту не вибрати жодного з перемикачів, а вибрати кнопку, то зміняться розміри вікна. Подумайте самостійно, чому відбудеться саме такі змінення. Щоб так не сталося, потрібно замість ключового слова else використати ще одну команду elif. Спробуйте відгадати ребус. Сподіваюся, що у вас вийшло так, як у мене перемикач. Давайте ми з вами спробуємо запустити цю програмку. Ось вона, подивіться, будь ласка, Tkinter. Далі ми додаємо функцію клік, додаємо всі ці зміни, які можуть відбутися, створюємо вікно, графічний інтерфейс і налаштовуємо саме наші прапорці. Прапорець Radio Button, Зверніть на це увагу і давайте ми спробуємо запустити цю програмку. Ось вона так виглядає. Якщо ми з вами пишемо, ну, натискаємо на кнопку і натискаємо потім розміри, у нас змінюються розміри. Давайте ще раз її запустимо. Знову запускаємо. Натискаємо «Змінити колір» і змінити, у нас змінюється колір. І так, а вашим домашнім завданням буде таке. Подивіться, будь ласка, вам потрібно буде створити таку програмку. Тут дуже багато, тут є і текст, текстовий рядок, і прапорці, і перемикачі, тому спробуйте попрацювати саме за цим алгоритмом і створити таку програмку. Дякую всіх за увагу. До побачення!